Завдяки йому ми знаємо, як достовірно виглядали Людовік XIII, Марія Медичі, кардинали Рішельє та Мазаріні. Французький художник-портретист Філіп де Шампень. Малюючи коронованих осіб Франції та видатних людей свого часу, він зображав їх без прикрас, такими, якими вони були насправді. 1648 року Філіп де Шампень став одним з засновників Королівської академії живопису. Під його керівництвом здійснювались оздоблювальні роботи у палаці Тюїльрі. У творчості художника особливого звучання набула релігійна тема. Після зцілення паралізованої дочки він написав картину «Дві черниці». Серед інших відомих робіт майстра «Благовіщення», «Померлий Христос на погребальному савані». Мета мистецтва – викликати у нас відчуття, які, не будучи хворобливими, були б сильними і яскравими.
Путівка в життя, Хлопець з нашого двору, Чекай мене, Далеко від Москви. Усе це фільми російського режисера та сценариста Олександра Борисовича Столпера. Величезний успіх майстрові приніс фільм «Живі і мертві», знятий у 60-х роках минулого століття. Цю роботу було відзначено головною премією на міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. Досить відомими стали і інші кінострічки режисера. Серед них «Відплата» за романом «Солдатами не народжуються» та «Повість про справжню людину» за одноіменним твором Бориса Полевого. Слід тримати увагу глядача, щоб йому було цікаво, і не забувати про те, для чого він приходить у кіно.
Міст Патона у Києві. В усій цій 1150-метровій споруді немає жодної заклепки, він суцільно зварний. У цьому мості злилися воєдино два напрями діяльності Євгена Оскаровича Патона – мостобудування і зварювання. 1934 року у Києві вчений відкрив перший у світі інститут електрозварювання. Відтоді швидше, дешевше, надійніше стали будуватись каркаси заводських цехів, судна та цистерни, вагони і парові котли, а в роки Великої Вітчизняної війни – танки. У 70-річному віці Євген Платон винайшов новий спосіб зварювання під флюсом. Нині тисячі кілометрів газопроводів зварюються за його методом.
За видатні заслуги в галузі мостобудування Євгена Патона було обрано дійсним членом Академії наук УРСР. Будувати та створювати на радість людям.
Свої погляди на суспільство та окремих особистостей німецький письменник Томас Манн виклав у новелах, романах та есе. Тоніо Крегер з одноіменної новели, Ганс Касторп з роману «Чарівна гора», Андріан Леверкюн з «Доктора Фаустуса». Усі ці герої Манна стали перед вибором – комфортне безтурботне життя чи напружена творчість і пошук істини. Значною мірою в них відображено особистість самого Манна, сина торгівця, брата відомого письменника Генріха Манна. Розуміючи психологію сучасного йому європейця, Томас Манн одним із перших німецьких інтелектуалів виступив проти фашизму і розкрив причини, що породили коричневу чуму ХХ століття. 1929 року письменнику було присуджено Нобелівську премію в галузі літератури. Людина – це загадка, і в основі людяності завжди лежить схиляння перед цією загадкою.
У наступному випуску. Визнання прийшло до нього лише через століття після його смерті. Англійський поет Вільям Блейк. Культура народу закарбовується у витворах його рук. Про музей культури та побуту кримських татар у містечку Старий Крим. Сьогодні Міжнародний день молоді. 12 серпня – день шанування пам'яті собору Самарських святих.